Розгромили за тридцять хвилин. «Шахтар» не залишив шансів «Вересу» у матчі однієї восьмої фіналу у Кубка України. Поєдинок на стадіоні «Авангард» у Рівному завершився з рахунком нуль три. Таким чином, команда Сергія Лавриненка припинила участь у боротьбі за трофей. Більше далі у сюжеті.
«Шахтар Верес» у нинішньому сезоні суперники зустрілись уже вдруге. Влітку рівняни з гірниками у матчі чемпіонату У П Л зіграли один один. Тепер права на помилку не було. Обидві команди боролися за вихід у чвертьфіналу Кубку України.
«Шахтар» завжди, я казав, що він бореться і буде боротися за тільки ну, на всіх турнірах, там Ліга чемпіонів, там Прем'єр-ліга, Кубок України. Неважливо, де він буде грати, він завжди ставить максимальні задачі. Під ці задачі керівництво бере футболістів, які можуть вирішувати ці задачі.
Команда Сергія Лавриненка на рівних протистояла діючим чемпіонам України більше години. У першому таймі команди обмінялися лише одиничними гострими моментами. «Шахтар» демонстрував низькі швидкості і майже нічого не створював на чужій третині поля.
Ми в першому тайму нам не вдавалося зіграти в такому темпі, якому ми хотіли, в такому високому, тому ми поговорили з гравцями по перерві, щоб ми змогли не так повільно грати, як в першому таймі. І зрозуміло, що гравці почали використовувати вільний простір і прискорились, і ми мали моменти і забили голи.
Зламати оборону Вереса вийшло лише всередині другого тайму. Рахунок відкрив Кащук, який після пасу Бондаренка з гострого кута вразив ворота.
Зіграти Бондаренко віддає передачу на Кащука. Ось так. Шахтар відкриває рахунок на шістдесят п'ятій хвилині матчу.
А за три хвилини відзначився і сам Артем Бондаренко, який парашутом з лівого флангу перекинув Когута.
Підняв голову, бачите, секунду на прийняття рішення і елегантна підсічка за комірець Когуту.
Фінальну крапку у компенсований час поставив Очеретько. Олег замкнув простріл від Сікана.
Гагун і Курко не розібралися між собою, хто ж з них повинен грати з Очеретьком.
Ну, з таким суперником важко розраховувати на одну четверту. Можна розраховувати і на фінал, але ж ми розуміємо, що з ким ми граємо, тому ми оцінюємо свої можливості, оцінюємо, наскільки ми можемо з таким суперником грати. От, я, в принципі, я ж кажу, гра, якщо подивитись на результат на табло, то начебто здається враження, що ну, така гра була в, в одні ворота, але, в принципі, гра складувалась досить рівно, більше часу ігрового. Але ну, суперник реалізував свої моменти.
Таким чином, Верес Шахтар нуль три і рівняни припиняють боротьбу за Кубок України. Ілля Тамашевський, новини Рівного.